Де ти гості, дорогі, заходьте. У нас сьогодні прийомний день.
Доброго дня!
Добрий день.
Я ваш підписник з міста Миколаєва. Вітаю вас.
Дякую вам. Боже, я вам дякую. Боже, які цвіточки, я вам кажу. Даруйте жінкам троянди та, та білі фіоли.
Да, гарні цвіти для гарної жіночки.
Да. Дякую вам велике, дуже дякую. Я бачила, ви ще йшли ще з одним нашим підписником.
Де той ховається?
Іди сюди, іди сюди. А ти чекай, я прийду. Закривайте за собою, будь ласка, калітку. Так, хорошо закривайте, і шторку закривайте.
Закриваю.
Пожалуйста, о, білі троянди.
Ну, з Вознесенська, як я не приїду тебе поздравити.
А з чим хоч поздравляти? Щоб я знала, що руки трусяться. Що таке?
Я кожен раз як перший раз приїжджаю, я не знаю, чогось все труситься.
Ні, ти розкажи, як ти приїхав перший раз, з ким тебе подивилася. Скажи, а ну розкажи всім людям.
Перший раз, як на мене подивилася, приїхав, отут на холодильнику, як зараз помню. Так сперлася, я отут стою, руки, ноги трусяться, а вона мені каже, я говорю, я с-
Слухай, я, я там вона.
Світуля ка- каже, їхав з Вознесенська, в 4 утра став, не спав, машину ударив, каже мені.
Машину вдарити, казав.
Ну я рада за вас. А я стою, блін, е, просто красний, в шокі. А оказується, це ну, я, я не можу даже говорити.
Нема, продались, нема.
Просто у мене такий шок.
Камон, нема. І що?
І що? Я, я розтірявся.
А ти навіз і носки привіз, і всі соління привіз. Там на полгода зимувати можна було. На п'ять пар носків. Ти думаєш, я не знаю?
Ні, с- себе головне знімати можу. Но як приходжу, бачу Світу, я не знаю, чому, мені хочеться отак зробити.
Тому що я така строга жінка, така серйозна жінка.
Очень строго. А геть друга.
Чого?
Ну геть друга, ти геть помінялась.
Да?
Геть. Просто.
Там весь Вознесенськ дивиться. І, між прочим, дівчинка пішла теж, да, зробила груди Максим Максимович?
В лучшу сторону. Да, девочка з Вознесенська, я порекомендував, щоб подивилася, подивилася і пішла до Максима Максимовича, не буду казати хто.
А. Ну, ну і молодці, тому що ти, а ти нічого не теж живота не обрізаєш.
Надо мені, ну в мене 120 кілограм Божої благодаті.
Одним словом, не бійтеся і приходьте. Дякую вам.
Все, всім пока.
Добрий день.
А,
Добрий день, красунечки, добрий.
а, куклу взять.
Юлечка, можна вас сфотографувати?
Звісно, можна. Любочка, я іди до мене, моя красуня. Іди до мене, моя ласточка. Добрий день, добрий день. Добрий день, моя красуня. Боже мій, дякую тобі, моя красунечка. А це тобі. Дякую. Як тебе звати?
Ми вас дивимось.
Спасибо.
Ми тільки раді, тільки раді вас приїхали. Дуже вам вдячні.
Спасибо вам велике. Спасибо. Мої красунечки. Навели телефона вже. Робимо фото, красуньки. Согласна, давайте. <laughs> Дякую.
Дуже дякую, гарного дня.
Стойте, йдіть сюди, Маню.
А тебе що, кадри? Дякуємо вам велике. Гарного дня. Все, полетели. На, все. Мені цей. Підожди, ми ж отак. Все. Сфоткалася.
Спасибо большое, удачи вам. Всего наилучшего. Ехали к вам с целой Румынии, чтобы
Вітання кому передаєте?
первый раз прийти на привоз и обязательно к Светуле. Вот шли и искали
А вітання кому передаєте?
всем украинцам. Всего, всего, всего самого наилучшего, чтобы было все тихо, спокойно и был мир наконец.
Да, всем. Подписывайтесь. И вашей прекрасной Одессе.
Подписывайтесь.
Это самый лучший город в мире.
Дякуємо. І вам все найкращого.
Одесса. Да, Светулька лучшая. Самый лучший, самый красивый.
Що це за сльози? Іди сюди. Що таке? Га? Що за сльози? Радості? Нате. <laughs> А ну так, швидко, щоб все сладко було.
Боже, яка вона красива.
Моя красуня, держіть. Ну що таке? Я вас теж рада бачити. Витри сльози, бо я вам зараз, знаєте, що скажу? Уже буду ругатися прямо на камеру.
Добрий день.
О, пожалуйста, добрий день.
Ми вас також знімаємо.
А ви не плачете? <laughs> Любки мої. Так, а ну, успокоїлись? Дайте мені ручку, дайте мамина. Все добре.
Аня, сфоткай мене.
А ну, быстро сфоткати нас, ви що? Все, ви вже ушли? То починається, я тут камера, що не виключається, ви вже ушли. Так, хто нас фотографує? Давайте. <laughs> Моя рідна. <laughs> Давай, зайчик. Так, мені щоб без сльоз, ви чуєте мене? Все добре. По-другому ніяк. Гарненькі? <laughs> Моя красуня, вам удачі. Здрасте, здрасте, моя гарнюлечка, здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте, моя сонечка. Так, все, я зараз цю жінку вийду, щось скажу.
Как ваши дела?
Да, не йдете ви до Ланкоді, то вона приходить до нас.
Ланкоті до вас. Здравствуйте. Всі до Світулі.
Що, що ти там уже принесла?
Всі до Світулечки, саме красиве, саме таке, отакі розочки, щоб вона була як розочка у нас цвіла.
Диви. Покажи, що там. Я хочу бачити. Давай, розочка.
Ну ладно, розочка цвіла.
Розочка, ти моя боль.
Розочка.
Га, зайчик?
Толя, хочу ляща.
Нема зайчик.
Нема?
Так, все? Моя красуня.
Хай Віка приїхала до неї.
Нема зайчик. Нема. А ну що ти, Святоч?
Так, це вже на стилі, на стилі, на стилі.
Да, це класно. Ой, я люблю таке, да.
Це класно, да.
На стілі, да.
Це на стилі і такі ляні брючки, ляні брючки, чорні і шоколадні.
Ой, ой.
Ну, можна буде
Світуля, вообще
Нема
комбінувати.
ніякої тараньки нема.
зайка, нема. Ля, бичок який це, 500 гривень полкіло. А ну покажи брючки.
Ну, брючки дивись,
А
Нема зайчик.
Світуля. Зараз дуже
завоз коли у вас?
Не, не знаю, поки немає.
модно. Дуже модно, вони розширені і такі з, е,
Світуля, можна фотографуватися?
Сто процентів.
донизу, бачиш, такі.
Можна?
Да.
Боже, я бачу стільки хейту, я в шоці.
Та й що?
Я в шоці.
Хай пишуть. Чим більше вони про мене пишуть, тим далі я йду, да, зайчик?
Я вас відмічаю.
Точно, да. Знаєш таке?
А про Лесю вообще мовчу.
Правильно? Все, дивіться, тако.
Ужасно.
Чуєте, як то кажуть, собаки лають, а каравани теж вперед,
Муа, муа, муа.
Ужасно.
понімаєш?
А ну покажи штани, Света, це обалденні штани, вообще супер.
І вперед. Це бомба, да, Світуля. І ще я тобі одні принесу завтра.
Які?
Хорошо, Заюня?
Дівчатки, це вообще, це поняли, підрублювати не потрібно.
Так, дивись.
Світ, вони дуже круті.
Да, бачиш, вони трошки розширені від бідра, такі широченькі.
І внизу якісь розрізики, і вони заужені.
І за... да, вони як защіпу, бачиш, заужені донизу.
Да, да.
Дуже стильові.
Перевертайте телефон, моя ласточка, давай, зайчик мій.
Сейчас, сейчас. Так, це ще ж не все. Подожди, Світулька.
Покажи, диви, вона принесла цілий гардероб.
Ну це ж
Давай, включай, на, Лесенька.
це ж не все. Сві- Світуля, дуже я хочу, щоб ти була в мене спортивна дівчинка дуже.
Давай, зайчик, мій телефон.
Так.
Девочки, я хочу ці штани. Давай, зайчик, мій, а ну, сейчас.
У мене камера плоха.
Нічого, нормально, давайте, нас видно гарно.
Ми красуні. Муа, муа.
Передавайте привіт, Светочка живая, здоровая.
I love you. Жива, здорова, дивіться, яка гарна українська жінка.
Жива, здорова.
Опа.
Лесечка, ти де? Леся тоже здорова.
Лесечка махає.
Олесечка,
Всі, всі живі, здорові.
Дякую.
Тако.
Дякую.
I love you вам. Дівчатка, так, дивіться штани, ось перед дівчатки, дивіться, які штанішки. Слухай, Світуня, це що воно? Який ти розмір принесла мені?
Е, Елічка.
А нема менше?
Є, є.
М.
Та, сешки вони по 3 XS.
Все, уже М-ку, я міняю на М.
Дівчата, дякую, до побачення.
Удачі, моя
Побачення. І тюльпани дивись ідуть.
Навзаєм.
Це сьогодні просто день гостей.
Ой, у нас е, е, день гостей. Так, Світуля, дивися.
День гостей.
Альон, диви, які я тюльпани взяла, Альон.
Да.
Диви, які тюльпани я взяла.
Тюльпани вообще бомбезні.
Ого!
Такі як 7 8, понял, для
Світ, давай мені М-ку.
Света, ну ты, конечно, модница.
М-ку, це М-ку, диви.
Ну вони повинні бути широкі.
Ні, Світуль, давай я понимаю, ну це дуже, ну
Широкі.
Я тоже такие хочу.
да?
Ну все, у нас эсочки вообще не вопрос.
Что это такое? Все она себе самое лучшее собирает.
Альон, а ти знаєш, я ще друге розкажу.
Светуля?
Я пішла в солярій, зацепила заколку.
Ага.
Пішла з тою заколкою дом, приходимо до них, дівчатки, я хочу вам сказати, там було три, одна пропала, це вона у мене. Я завжди йду і беру за... Дома їх мільйон, от дома немає. Я йду в Альони беру їх.
Ну, правильно.
А, а хорошие, скажи,
Правильно, Алена.
Да.
Да.
Светуля? А я много покупаю, потому что
Е,
Правильно.
Светуля придет.
брати більш-менш чи ні?
Потому что Светуля приезжает в гости. Все правильно, так и надо.
Давай, я, Світуля, я їх візьму поміряю, потім. Оці мені менші.
Обязательно, обов'язково. І ці баги, так, і є шоколадні, Світуль. Я, я думаю, що може шоколадна ще жилеточку я тобі до шоколадних баги меншенькі, да?
Да, менший розмір принеси мені.
Ну, е, може, е, да, хорошо, так.
Да, да, менше.
Вот модница, я тоже
Целое дело. Алёночка,
І, ш- і шоколад, шоколад, шоколад.
Сашенька, может, мне тоже надо.
Короче, тут целое дело, я вам говорю. Так, а что ты у нас
А, а это, Светуля, подарочек. Ну и что ты думала, я приеду без подарочка, да? Для своей любимой Светули?
Я надеюсь, эта сумочка тоже буде?
Да, Светочка, это подарок.
Тебе
Это,
Ой.
сумочку надо вже.
это упаковочка такая.
Открывай.
А тебе любопытно, что здесь?
Дуже. За крабик, крабик.
А! Думаешь, здесь заколочки, Светуля?
Да, я думаю, заколки.
Нет, Светуля, не заколочки.
Ну, открывай же.
Ну как ты думаешь, что здесь?
Ну, я думаю, тут духи.
Нет, Светуля.
Помади.
Нет, Светуля. Угадывай.
Я вижу, духи, помади, заколки ні. Трусики віш.
Да!
Открывай.
Да?
Леся, диви у нас скільки людей. Де нема?
Кто может тебе подарить, кроме меня? Давай.
Да, от правильно сказала.
Леся, Леся, Лесенька, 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 что у нас здесь есть, а?
Лесенька, у нас Оба, открывай.
Светуля, Светуля, а, Светуля.
Воно в кульочку. Ну, ми недавно воно, я так покажу вам тільки.
Ключ.
Опа, ну, девочки, такой тільки чуть-чуть.
А? Чуть-чуть.
Ага, чуть-чуть. Ти розмір мій угадала все, да?
Конечно, Светуля.
Боже, манюпусенькі вже, дівчатка.
Как же я могу не угадать? Ой, Пойдет. Это прям будешь, будешь такая модница, будешь такая красавица.
Ти не виключила камеру? Ну, девочки, начнем с того, что я дуже...
Ты же у меня теперь такая стройнышка, такая красавица.
Я так покажу, ну я дуже тигр люблю.
А, а Свет, я знаю, что ты любишь тигрюшечку.
Я така, знаєте, тигрица, львица. А, диви.
Светуля, под твою шубку тигровую, скажи.
Я одіну шубку, тут всі річки піду.
Правильно, а зачем что-то еще?
Ні, ще, ще шпилечку, шпилечку так.
Шпилечку я от бедра, я от бедра, я от бедра.
Знаєш? Із комнати в комнату зайшла. Слухай, тут сама сумочка, я знаю, тут ходити, да?
Нет, нравится сумочка, скажи, тебе нравится?
Да, ну, ну очень. Я, лю- ти знаєш, що я люблю. А що крабиків не було?
Я знаю. Светуля, крабики дома.
Ех, Я прийду.
Крабики дома. В солярий тебе Несу еще в запасе. А ты знаешь, я крема новые получила?
Я прийду. Я хочу вам сказати, що в мене сьогодні такий, знаєте, насичений день по гостям, правда. А в нас тільки тут гостей ще йде. Так, мої дівчата.
Підкажіть, будь ласка, лящі є у вас? Немає? Ми вас скільки шукали, а у вас лящів немає. Продали. А що у вас є тут?
Правда, добрий день.
Добрий день.
Красуня моя.
Наша мрія сьогодні здійснилася.
Да.
Да, Світочка, ми ваші поклонники, ваші підписчики. Знаєте, з Білої церкви приїхали в Одесу по роботі і зайшли до вас, хочемо вас ну, просто побачити в житті.
Леночка. Спасибо.
Ми вас дуже любимо.
Спасибо.
Ви просто офігенна, ви, ви класна.
Спасибо.
Ви, ви для нас просто ну, ідеал жіночої красоти, розуму і вас супер.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам велике.
Це вам, Світочка.
Спасибо, моя рідна. Боже, я вам дякую. Зараз потихо, потихо і телефон, я ж, я ж такого, знаєте, спасибо вам дуже велике.
Чесно, мечта була вас побачити. Я хочу з вами сфоткатися.
Все добре. Сто процентів. Фотограф, ще- а ручки трусяться, моя ласточка. Так, фотограф, дай фотографіруємося. Спасибо вам велике, дівчатка. Дуже вам дякую. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Боже, ага, моя рідна.
Ви мене не знаєте, але я вас знаю. Я кожен раз тік-ток дивлюся, що ви починали з тюлечки.
Спасибо.
Коротше, ну, я восхищаюся вами, я вас піддержую завжди.
Спасибо.
І то, що гадості пишуть, я їм не вірю.
Спасибо. Хай пишуть, хай пишуть.
Я просто бачу, бачу те, що я бачу, моє серце чувствує. Я, я вам даю подарочок.
Спасибо вам велике. Боже, я вам дякую, дівчатка мої.
Все, ось.
А я знаєте, що хочу вам дати? А я хочу вас просити маслинки. Візьміть, візьміть, ви знаєте, візьміть. Я буду довго держати. Ідіть до мене сюди теж. Дай мені, е, Альону, візьміть.
Я хочу, я хочу сфоткатись.
Буде вам фотка, дивіться, моя рука на вісу.
А ми хочемо у вас купити кальмарів.
Щас купите кальмари. Дай мені ще олівочки одні, ти чудо. Давай олівочки, хай це буде. Он до, дай морську маслин, дай мені. Да, да, нате вам теж.
Я хочу, хочу, я хочу
Держи, давайте не Светка, мені, слава Богу, Света, 35 років всю жизнь буду мати.
А ми, між прочим, ще й земляки.
Да?
А ми дивимося вас.
Да, ми з, Ки- ми з Кривого озера села рядышком, а ви?
А я з, з Радівського району село Сирово.
А ми з Очеретньої, якщо ми таке чули.
Ну це рядом, це ж такого, ми ж сусіди.
Ну, це...
А ми, а ми вас дивимося з Германії.
А, моя ласточка. <laughs> Боже, дівчатка, я вам кажу, це ціле діло. Я вам дякую, що ви в мене правда є. Дякую.